Я думаю, що мій університет зараз за мене дуже гордий. По-перше, що я здобув перемогу. Я не тільки здобуваю там знання, так, а в мене там є гарні друзі, викладачі, і можна сказати, що цю перемогу я насамперед виборов заради їм. Також хочу, знаєте, ну, не тільки університет, подякувати своїм тренерам, які наразі служать в лавах З С У.
Мене звати Пасіч Христина, я представляю на цій універсіаді Львівський національний університет біотехнологій і медицини імені Ґжицького. Боротьба загартовує характер, силу волі. І я з дитинства дуже була активною дитиною, і мені дуже сподобався цей вид спорту.
Звати мене Ільчук Андрій. Мав на даний момент честь представляти університет, Прикарпатський національний університет міста Івано-Франківська. Були суперники, з якими перший раз боровся. Також цікаво було з ними поборотися, відчути.
Мене звати Гудима Тимур. Сьогодні я здобув перемогу на універсіаді для свого універу імені Лобецького. Дякуємо за це нашим захисникам, мабуть, а в першу чергу організаторам за те, що проводять ці змагання, дають нам змогу боротися, дають нам змогу набратися опиту.
Враховуючи, що наш Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького намагається у своїй діяльності, в місії, в стратегії сповідувати виховання молоді, фізичне виховання молоді, те, що відбувається фінал літньої універсіади саме в нашому закладі вищої освіти, для нас є славетно.